Доброго дня! Времени суток. Ми з України. З вами Аккерманська Пасіка і я, Сергій Іванович. Сьогодні в програмі у мене, поки холодно після дощику, рішив вам показати. Уже отакий мій коньок-горбунок, який мене виручають, продовжують працювати. Уже такі три тачки рамочок, які були перебрані на друге життя, а ці, котрі вже, як кажуть, бджілки нас прокормлять, бджілки нас і обігріють. Безплатне паливо для котла, для печок, для буржуйок. От. От так от з ними я этот решив попрацювати. Поки холодно, не можна до пчолок лізти. Розчитував медка у них відкачати. Медогонку приготовив, все зроблено, все прогріто, помито кип'яточечком, все накрито, щоб пиляки не було, щоб людям стидно не було дивитися в глазки, <clears throat> щоб вони медок кушали з пряностями, які природа наділила, а не з піском, з пилякою, з грязю і з ржавчиною. І чо вкусніше мед? Тому що пчеловод потіє, капає пот прямо в вулик, прямо в медогонку, коли ганяє. Старі діди кажуть, чим більше потіє бджіляр, тим мед сладший, вкусніше. Так от, їдемо далі. Отакі ось рамочки. Є проволока тут дуже хороша. Вона не ржавіюча. І я роблю тако. Раз, два. Все. Їдемо далі. Ага, вот так от. Раз. Так от.
Це дріт, проволочка, де? Дріт. Обикновенний дріт. Ну навіщо його викидувати? Навіщо? Зачем выбрасывать то, что еще хорошее? Я так думаю. Воно ж грошей стоїть і хороше, на металолом воно не піде. А дріт гарненький. Так він куди в мене піде? Ось вже пішов на сто сорок п'яту рамочку. От вам економ режим. Кажда копійка. Я так думаю. Можна нову заганять сюди, да? Ну, а цю взяв тряпочкою. Первачок самогоночка, яку я нагнав. І тряпочкою джик і пройшов. Можна мелкозернистой бумажечкой тоже раз пройшов, протер, обезжирив. Все екологічно чистий. І на рамочку сто сорок п'яту, як я кажу, у мене трьохсота буде внизу для розвиття бджілок, <clears throat> для розвитку. А верхній я буду потихеньку переходити, як я кажу завжди. Хочу, щоб трошки легше мені було працювати. От. І буде отакий дріт ставиться на сто сорок п'яту рамочку. Все. До побачення. Здоров'я вам і вашим рукам. І гарних медозбірів. От. Тут уже таке у нас сьогодні двадцять дев'яте липня. Як говориться, осінь не за горами. Через недільку другу вже треба буде готувати бджілок в зиму, на зимівлю. Ну, як не зразу, звісно, но треба готувати, щоб вони наростились. Там одні бджоловоди кажуть, жирку набратися, щоб можна було весною вийти і розвиватися гарненько. Полосочок там, конфеток у мене достатньо. Біпінчик в двох різних містах беріть завжди.
<clears throat> Бо одного року я погорів. Узяв біпін, і він не спрацював. І я остався. У мене було шість вуликів і всі шість. Їда осталась, все те саме осталось. Всі пропали. Було в мене. Потім починав я знову. А тепер перестраховуюсь, беру біпін один раз в одной ветеринарній аптеці, а то по інтернет-магазину беру. І два рази аж під конець обробляю. Буває і три рази. Три неділі підряд. Сім-вісім днів. Так от, шість-сім днів, як розплод виходить, обробляю. Так, все, нажимаємо на колокольчик. Лайки, подобайки. З вами був Сергій Іванович і моя Аккерманська пасіка.